Через призму циркового мистецтва показати тернистий шлях до перемоги. Саме з такою місією на арену Криворізького цирку вийшли десятки артистів нового шоу «Володар гори». Побачити першими прем'єру прийшли понад шість сотень криворіжців. Серед них і Поліна. У цьому році для неї з молодшою сестрою це вже четвертий похід до цирку.
Через війну важко, і ми приходимо сюди, до цирку, аби отримати гарні емоції. Сьогодні, після прем'єри, я хочу вийти з усмішкою.
За основу циркової програми взяли усім відому гру «Володар гори». Як і у самій дитячій забаві, що вимагає неабияку силу волі та настирливість для перемоги, циркачі демонстрували незламний дух українського народу, який зараз вириває довгоочікувану перемогу з лап окупантів. Аби передати меседж на сто відсотків, до програми залучили найкращих артистів з усієї країни, як от і Ельдара Юлдашева, фіналіста шоу «Україна має талант». Повітряний гімнаст зі Львова дивував криворізьку публіку номером під куполом цирку.
Взагалі музика взята з саундтреку Бетмена, з нового фільму, який виходив. Іменно показати, що так чи інакше, там, ти скільки не пробуй, скільки ти не падай, скільки не обривайся з свого шляху, ти весь час станеш назад і дійдеш якби до кінця.
У новій програмі ви можете побачити акробатів, еквілібристів, клоунів, дресированих чотирилапих, повітряних гімнастів та жонглерів, як от і заслуженого артиста України Артема Хоменка з неповторним у всьому світі номером. Чоловік у цирку працює вже двадцять п'ять років, десять з яких дивував американську публіку в Лас-Вегасі цим унікальним номером, що поєднує жонглювання обручів на метровій платформі та відбивання м'яча на палиці головою.
Це комбінування балансу, жонглювання, еквілібристики та відбою предмета на балансі. Це буде унікальний номер, який на протязі сімнадцяти років ніхто не наважився повторити в світі. Я, як чемпіон світу, зараз являюсь досі єдиним володарем Кубка Лукаса в Сполучених Штатах.
За цей рік у стінах Криворізького цирку презентували чотири нові прем'єрні програми, з якими виступали понад два десятки разів. Через норми безпеки замість звичних тисяча вісімсот глядачів нині цирк може прийняти тільки сім сотень. Саме на цю кількість відвідувачів розраховане укриття. Проте навіть через такі значні обмеження артисти продовжують працювати, бо розуміють, їхня робота конче важлива і зараз, під час війни.
Через трюк ми показуємо силу українського народу. Тобто є трюки, які ніхто в світі не виконує. І саме в Кривому Розі можна це побачити. Ми в черговий раз скажемо, що український народ найсильніший.
Ця комічна складова, яка присутня, то ми кажемо, незважаючи на складні часи, ми все рівно знаходимо в себе можливість жартувати.
Завітати до цирку на нову програму «Володар гори» можна щосуботи та неділі до тридцятого липня. Вже з серпня творчий колектив йде у коротку відпустку перед новим сезоном, на початку якого артисти вже планують здивувати криворіжців ще масштабнішим та технологічним шоу. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.